Є ще один захисник там, я так бачу, Афендулова, на вирок в кримінальному провадженні і викликають на 13 годину сьогодні. Суддя Панкович. Так. <clears throat> Думка учасників щодо можливості проведення судового засідання за таких обставин. Прокурор.
Частина таких обставин, очевидно, що неможливо проводити судове засідання, оскільки Сергій Володимирович, як я передбачаю, буде традиційно заперечувати проти проведення засідання без участі захисника, незважаючи на стадію і характер доказів, які досліджуються. Тому що я просив повернутися до питання, яке раніше ініціювалося щодо призначення захисника за призначенням з Центру безоплатної правової допомоги Сергія Володимировича, оскільки
Угу.
наразі це вже 10-те засідання за останні півроку, здається, яке зривається з вини захисника. Тому я просив повернутися до розгляду питання щодо призначення.
Суд наразі не піднімав таке питання, ініціював, просто роз'яснював положення статті 200, 324 частини 3.
Значить, я раніше просто ініціював це питання.
А, ви раніше ініціювали, було таке.
Так, тому я просив би повернутися до цього питання і в порядку пункту 3, частини 1 статті 49 визнати, що обставини потребують залучення захисника за призначенням.
Ага, тепер я зрозуміла. Угу. Добре, я ще оголошу, присідайте, будь ласка. Я ще оголошу, що в нас судом отримано відповідь з Корольовського районного суду міста Житомира щодо неучасті захисника Красовського 3 березня 2025 року. Значить, зазначено, що в Корольовському районному суді міста Житомир перебуває кримінальне провадження, зазначений номер за обвинуваченням Ільченка, вчинення кримінальних правопорушень та Юрка. Там 115, 115, частина 2, пункт 2, 28. Адвокат Красовський приймає участь в тому судовому розгляді як представник потерпілої. 27 листопада 24-го було 27 листопада ще 24 року за участь адвоката Красовського судом для планування роботи було узгоджено та призначено дати судового засідання, в тому числі і 3 березня 25 року, про що в залі суду повідомлено учасників провадження. Крім того, 27 лютого 25 року адвокату Красовському було надіслано в електронній формі повістку про виклик на 3 березня, що підтверджується відповідною довідкою. В додатку Viber направлялося. Згідно журналу судового засідання 3 березня 25 року адвокат Красовський з 13:56 до 16:23 був присутній в розгляді даної справи в Корольовському районному суді міста Житомир за відповідною адресою. Так. <clears throat> Добре, тоді ставиться питання на обговорення щодо призначення Сергію Володимировичу захисника для здійснення захисту у кримінальному провадженні. Поведінка захисника, я минулий раз при його наявності з'ясовувала Сергія Володимировича, чи виконує він свої зобов'язання <clears throat> за договором, чи не є наслідком поведінка захисника його якихось дій, я маю на увазі обвинувачення щодо невиконання договору, чи не знаю, якихось інших обставин. Сергій Володимирович тоді пояснив, що з його боку все виконується, але тим не менше захисник самостійно обирає дати і надає перевагу іншим судовим засіданням, ігноруючи наші засідання. І наразі це, на мою пам'ять, було два поспіль, потім одне відбулося засідання, і це вже третє. У зв'язку з цим є підстави обговорити дане питання, зокрема, відповідно до положень статті 324 КПК України, з огляду на те, що ми перейшли вже до дослідження відеозвукозаписів. Да? Далі в нас фактично допит свідків і докази сторони захисту. Відтак, ну, такі дії неможливо без захисника проводити. Будь ласка, Сергій Володимирович, по-перше, чи можемо ми без захисника сьогодні проводити судовий розгляд?
Ні, ваша честь, я буду заперечувати, тому що.
Чи залучили ви собі іншого захисника?
Ні, я хочу використовувати того захисника, який в мене за договором зараз.
Тому ваша позиція щодо залучення... Добре, тоді думка щодо залучення вам захисника з Центру безоплатної правничої допомоги для здійснення вашого захисту за призначенням, який буде діяти разом з вашим захисником за договором.
Ну, це ж не пропозиція, це ваше рішення. Якщо.
Клопотання прокурор заявив, що не зрозуміло.
Ну, особисто я буду заперечую, але якщо ви визначите, що задовольнити клопотання прокурора надати безоплатного, то єдине, що б я хотів би, щоб безоплатний, якщо ви обов'язково ознайомився зі справою, дати йому час, узгодив позицію захисту, яку ми робили з адвокатом за договором.
Ставиться на обговорення. Це все залежить від захисника, який прийде. Чи, по-перше, чи призначить, чи не призначить вас центр. По-друге, чи захисник ознайомиться, можливо, він до наступного судового засідання і з вами зв'яжеться, поспілкується з цього приводу. То це не питання зараз, щоб ви...
А як він буде мене захищати, якщо він навіть не ознайомиться?
У нас є узгоджена наступна дата 24.03.25. Раптом вам попадеться супер-пупер захисник, який ознайомиться, якщо суд його призначить.
А якщо ні?
В якого є вільний час.
То, ну, відтак, будемо вирішувати це питання на наступну дату. Крім того, якщо прибуде ваш захисник, це ж не буде проблемою слухати справу з вашим захисником. Так, тобто загалом ви заперечуєте.
Так, ваша честь.
Добре. Для вирішення вказаного питання суд виділяється до нарадчого провадження 42 021 8 0 26 17 від 16.12.21 задовольнити, відкласти судовий розгляд в кримінальному провадженні за обвинуваченням Кузьміних Сергія Володимировича вчинення кримінального правопорушення, передбаченого 2 статті 369 значком 2 Кримінального кодексу України на 14 годину 30 хвилин 24.03.25. Залучити обвинуваченого Кузьміних Сергія Володимировича, який народився, значно, місце народження, місце проживання, так, через Північний регіональний центр з надання безоплатної правничої допомоги захисника для захисту під час розгляду кримінального провадження, останні цифри 02 617 від 16.12.2021, судова справа номер 991 /4071/22. Доручити директору Північного міжрегіонального центру з надання безоплатної Правничної допомоги призначити адвоката для захисту Кузьміних Сергія Володимировича в кримінальному провадженні та забезпечити безперервну участь зазначеного захисника, незалежно від подальшої участі судового засідання захисника обраного обвинувачення, доручити директору Північного міжрегіонального центру з надання безоплатної правничої допомоги забезпечити прибуття призначеного захисника до Вищого антикорупційного суду на 24.03.25 на 4 годину 30 хвилин за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, 42А. Зобов'язати захисника в срок до 24.03.25 ознайомитися з матеріалами кримінального провадження, які перебувають в Вищому антикорупційному суді. Копію ухвали направити до Північного міжрегіонального центру з надання безоплатної правничої допомоги для виконання. Ухвала набирає законної сили та постановлення оскарження підлягає. Повний текст ухвали буде проголошений 19 березня 25 о 12 годині 10 хвилин судді підписи. Присідайте, будь ласка. Чи зрозуміли зміст ухвали учасника? Присідайте, будь ласка. Чи зрозуміли зміст ухвали?
Так, ваша честь.
Розгляд справи відкладено на наступну узгоджену дату. Це 24.03.25. Призначення вказаного захисника не є будь-якою перешкодою чи причиною не з'являтися захиснику за договором, саме захиснику Красовського, в це та інші призначені судові засідання. Це зрозуміло, Сергій Володимирович?
Так.
Все. Судовий розгляд відкладено.